До нас завітали поважні гості. У нас вже зараз є заступник голови адміністрації, він чекає ще голову адміністрації. Але хочу представити дуже цікаву людину, науковця, до речі. Ви поряд із Поліським національним університетом, Володимир Васильович там працював проректором тривалий час. Людина з неймовірним досвідом, наш постійний партнер, друг. І в цілому, я вам скажу, творча людина, він теж пише книги. Я думаю, що він все це розповість, виконуючий обов'язки голови обласної ради Володимир Васильович Ширма. Пане Володимире, ми вам зразу вітальне слово, якщо дозволите, бо тут вже виступали і ТВО міністра, це ж включення. Скажіть, будь ласка, чи будете чекати Віталія Івановича? Будь ласка.
У нас тут багато є. Ну, добрий день, шановні наші гості. Дуже приємно, що такий надзвичайно цікавий, потужний захід, конференція проходить сьогодні у нас на Житомирщині. Я, йдучи сюди, думав, що сказати, які слова знайти. Ви знаєте, бібліотеки, особливо 3 останніх роки, починаючи з ковіда, переживають не найкращі часи через різні обмеження. Сьогодні йде в нашій країні війна, і знову таки, особливо ті області, на території яких відбуваються бойові дії, теж переживають дуже такі складні часи бібліотек, ну не тільки бібліотеки. От тема сьогоднішньої наукової конференції звучить так: роль бібліотек в умовах воєнного стану, як вони мають працювати, яке їхнє значення. Ну, мабуть, без перебільшення скажу, що величезне значення. І ми сьогодні, і влада, особливо влада, я хотів би сказати, маємо десь переосмислити своє ставлення, відношення до бібліотек. Тому що бібліотека, особливо говорячи вже про дитячу бібліотеку, сьогодні формує майбутнє покоління, яке будуть будувати, розбудовувати Україну. Мабуть, величезна проблема останніх 30 років, чи верніше 30 років незалежності України, в тому, що і на Сході, і на Півдні мало звертали уваги, ну і, зокрема, мабуть, Міністерство культури, інформаційні наші мужі державні, хто відповідав за цей напрямок, Що слабо розвивали і не тільки бібліотеку, а і те саме телебачення, і те саме радіо, і те саме видавництво газет, місцевих, центральних газет. І от маємо ту проблему, яка сьогодні відбувається у нас і на Сході, і на півдні. Тому, звичайно, треба ці речі всі переосмислювати. І я от тільки що Світлана Миколаївна, там Анатолій Олександрович, внизу там ми стояли чи чекали, я говорив, от сьогодні є багато авторів, є багато дитячих книг, але, на жаль, не так багато їх попадає в бібліотеки. Тому, звичайно, це органи місцевого самоврядування в першу чергу повинні це питання, ну, на особливому контролі воно повинно бути, і ми маємо забезпечити, щоб ця книга була тут зараз у бібліотеці. Ну, Світлана Миколаївна так мене тут уже представила, то хочу сказати, що, ну, чи вже чуть-чуть уже декілька слів сказав вже про себе, то насправді я більш таки до краєзнавчої теми, до історичної теми. Це той напрямок, який мені дуже подобається. От я народився, виріс в селі, мій батько був завклубом, Ганна Яківна була така бібліотекар, не було там тоді дитячої, дорослої, була одна бібліотека, то всі книжки, які там були в бібліотеці, я їх перечитував, ну, мабуть, по декілька разів. От, особливо Дюма тоді, як пам'ятаю, вже появилося, це в ті роки 70-ті, 80-ті, от, то з величезним захопленням, або там тривоги, я пам'ятаю, там про Веян, там про Володимир, Святослав і хтось ще там третій, наші київські князі, то я її, ну, читав буквально там за ніч її перечитуєш. От, і потім вже ставши, то є в мене моїх три книги є моїх, от, вони на краєзнавчу тему, історія території на Житомирщині, історія німців-колоністів, які проживали в свій час. От, а наукова робота – це економіка. Я тут навчався от в цьому навчальному закладі, тоді ще сільськогосподарський інститут, а потім 3 роки працював проректором, ну а потім народ довірив, обрали депутатом, став головою обласної ради, ну зараз заступник, а голова обласної ради в Збройних силах. Ще один колега теж в Збройних силах, тому сьогодні виконує обов'язки голови обласної ради. Я ще раз радий вітати вас усіх на Житомирщині, хочу вам побажати плідної праці і хочу від влади, обласної ради щиро подякувати вам всім і всім бібліотекарам за ту величезну і часто неоцінену державою роботу, яку ви робите. Але я впевнений, що Вже після нашої перемоги держава обов'язково перегляне ці всі підходи і органи місцевого самоврядування, і щодо наповнення фондів бібліотечних, і, звичайно, щодо матеріальної винагороди. Тому дякую вам, всім нам миру, переможного миру і слава Україні!
Дякую, Володимире Васильовичу. Дякую, прошу сідати.